Привіт, діти! Мене звати Олівчик, і я хочу з вами погратися. Але спочатку я хочу дізнатися, чи знаєте ви кольори? Погляньте, малята, який це колір? Правильно, це зелений колір. Зеленого кольору буває травичка, листочки, жабка. А який колір ви бачите зараз, діти? Це жовтий колір. Правильно. Жовтого кольору буває сонечко, банани, курча. А зараз, діти, ми з вами пограємось. Подивіться уважно, це ялинка. Якого кольору ялинка? Правильно, зеленого. А машинка якого кольору? Жовтого кольору машинка. Сонечко якого кольору? Правильно, сонечко жовтого кольору. М'ячик. Якого кольору м'ячик? Правильно, м'ячик зеленого кольору. Молодці, діти, ви дуже гарно справилися із завданням. А нам, діти, вже час прощатися. До побачення! До нових зустрічей!